Всім привіт! Ми з України. Наступний тиждень приїхали дивитись, що тут у нас новенького. І як ви бачите, у нас же тут вкладається, да, плитка повним ходом. І нам вже є реально що показати, тому що змін тут, ну, мені здається, чимало. Ходімо дивитись. Як ви бачите, вже плиточка у нас в коридорі лежить в прихожій. Можна навіть зараз припідняти, щоб показати, як вона виглядає просто. Бачите? Сірий просто обалденний. Він такий і не сильно темний, і не світлий. Прямо от, як на мене, ідеальний просто. Вкладено просто супер. Потім, коли, звісно, це все прибереться, зафугується, ви побачите, наскільки це красиво виглядає. Великі плити по дев'яносто сантиметрів лежать на підлозі, нема оцього мілкого дрібіжання. Просто супер. Так само у нас ось тут наші котельні. Бачите, тут вже теж все готово. Тут, де наш невеличкий трап, маленький йде наклончик туди, все зроблено. Красивенько, хорошо, подрізочки всі. Просто супер. Ходімо далі дивитись. Так, далі у нас що нового? Як ви пам'ятаєте, у нас тут на минулому тижні ще не було зашито і не було нашого люка. Зараз він є, вже тут все зашито. І дивіться, як це тепер буде виглядати. Оп. І цей люк потім будемо опускати, і драбина там, яка буде розкладатися. Давно вже про таку штуку мріяв, щоб була. Все шикарно. Тут же все зашито. Ще мені Сергій майстер показав відео, що він розклинив а, наші балки, що він не забув це зробити. Відео, сказав, потім перекине. Якщо встигне до монтажу цього відео, буде невеличка вставочка.
До речі, з приводу драбини, так як в нас сама драбина трошки довша, її будуть підрізати. Але підріжуть її тільки після того, як вкладеться вже ламінат. Тоді вже там фінально підріжеться це все, ставляться спеціальні там такі під сорок п'ять кутики, щоб вона ставала плотно на землю, і буде прямо огонь. А вже рум-тур по нашій, по нашому горищу вже проведемо після ремонту. Далі у нас ванна кімната. Вже на підлозі так само все зроблено, тепла підлога теж вже змонтована, плиточка, душова кабіна, вже починає все вимальовуватись. Отут от у нас, бачите, яка буде така плиточка невеликої такої фракції, продовгувата. Вона буде у нас тут іти доверху, зверху у нас буде ще освітлення лед, і така ж плиточка в нас буде з цієї сторони. Ось тут невеличкий такий кусочок між шкафом і якби нашою цією, як його, стінкою. У зоні кухні у нас так само, бачите, ось ця плиточка вже лежить, я можу відкрити. Обалденно, просто он як, ну, колір прям бомбічний. Дуже красивий. Так само тут же тепла підлога, все зроблено, плиточка вкладена, тепла підлога вже виведена на свої місця, де вона повинна бути. І вже, і вже почали ґрунтувати тут гіпсокартончик для малярних далі робіт. Вікна всі заклеєні, подивіться, як це все супер зроблено, щоб не пошкодити їх. Максимально заклеїли, щоб вони були чистенькі і красивенькі. Сьогодні, до речі, приїжджав до нас Діма. Діма – це та людина, яка робить заміри і виготовляла, ну, приймала замовлення у нас на вікна. А сьогодні робили вже фінальні заміри наших підвіконь. Вже щоб все чітко було, і з понеділка вже будуть давати в роботу, і на протязі п'яти робочих днів мають виготовити і сказати дату, коли приїдуть майстри встановлювати їх. Далі ми заходимо в малу нашу кімнату. Як ви бачите, тут же перший шар штукатурки лежить. Виглядає просто бомбічно. Оці ось откоси. Це що-то з чим-то. Я просто тащусь. Реально кайф. Порівняно з тим, що було навіть на тому тижні, це вже небо і земля. Я просто сюди зайшов, вау, сказав. Типа, а що буде, коли вже ще тут два ще слої повинні зробити штукатурки, поклеїти стеклохолст, тут ще стільки роботи, але у фіналі це буде просто ідеальна картинка. На дотик просто як лист паперу. Гладенько все. Ходімо далі.
В цій кімнаті так само, а, ну, на тому ж рівні, що, що і в попередній кімнаті, все заштукатурено першим слоєм. Зараз ш-, ш-, шліфують. І виглядає вже, ну, обалденно. Вже, коротше, чекаю, коли вже тут все буде закінчено під е, нашу покраску. Ну, вже картинка зовсім інша. Дуже круто, дуже. Я навіть думаю, що в наступний раз, коли ми приїдемо, вже тут навіть зона кухні і тут от наш open space, він же буде теж от першим шаром вже зроблений, і тут буде вже дуже затишно, я вам скажу, тому що я от зайшов в цю кімнату, реально дуже-дуже затишно. Ми вже, до речі, замовили і проплатили ламінат. На наступному тижні ми привеземо сюди ламінат. Він офігенно дуже красивий і він дуже буде пасувати саме під цю плитку. Я, от коли ми його купували, думав, ну може там щось не дуже, але ні. Коли я побачив, як вклали плитку, як вона лежить на підлозі, я зрозумів, що ламінат прям дванадцять з десяти. От прям попали те, що треба. З приводу стелі, як ви пам'ятаєте, ми розповідали, що у нас тут буде невеличка сходинка. Сходинка буде сантиметра, отак от, напевно, три, там, ну трошки, отак от, да, невеличка сходинка. По проекту у нас тут іще одна точка буде для світла. Але ми так подумали, що ми просто якби сам кабель залишимо, але тут точки не буде, тому що вона прямо буде під цим кутом і, ну, не дуже естетично буде дивитись. Тому ми прийняли рішення, що якби закладна на майбутнє буде в нас, але а, якби самого ліхтаря, ну, лампи не буде. Тобто буде ось тут от у нас. Ось у нас тут от раз, там два по центру і три. І тут три виходить, воно дуже типу, гармонічно буде по центру вписуватись, а тут вже піде далі. До речі, кому цікаво, ось фірма плитки дев'яносто на дев'яносто. Ми її брали по знижкам дуже крутим, але ця плитка вже буде під замовлення, як нам сказали в агроматі. Ця плитка іспанська. Ось яка у нас маленька плиточка, яка у нас буде в душовій кабіні і там, де зона біля умивальника. Ось вона як називається.
Оп, а як виглядає? О, бачите, так упаковано. А ось всі дані позаду, якщо що, якої сторони. Ну так, в принципі, оце Small Tiles. Ну і крупніша фракція нашої плитки, яка буде в ванній кімнаті йти по стінам. А, як ви побачите її вже на наступному тижні, яка вона виглядає. А називається вона отак от.
З урахування П Д В плитка нам обійшлась в сімдесят сім тисяч п'ятсот двадцять сім гривень та сорок копійок. Я залишаю чек, кому ця інформація цікава та потрібна, ви зможете поставити на паузу та роздивитись, яка в нас площа, скільки упаковок і яка сума вийшла. Також ми ще додатково оплачували транспортні послуги плитки до нас на дачу, це десь сто двадцять кілометрів від Києва. Також підйом та занос товару в приміщення, ну, тобто в будинок, ну, чи на територію нашу. І це все з налогом нам обійшлося в вісім тисяч сімсот п'ять гривень.
В принципі, це все, що зробили хлопці за один тиждень. Мені здається, робота зроблена така дуже об'ємна, дуже вражаючий результат. Мені дуже подобається, як типа, вкладається плитка. Ну, прям дуже сильно задоволений. І чекаю наступного тижня.